Погрожував підірвати власну оселю. На Вижниччині затримали псевдомінера. Наловили риби та раків на майже п'ятсот тисяч гривень. Браконьєрам загрожує кримінальна відповідальність. Один чоловік загинув у пожежі на Буковині, ще двох евакуювали. Вітаю в ефірі «Місце злочину». Програма про найрезонансніші новини, розслідування та деталі, які варто знати. Я, Богдана Дем'янів, розкажу вам головні кримінальні події тижня. Цього тижня Буковину сколихнула резонансна новина. Житель Вижницького району зателефонував на спецлінію сто два та повідомив про наявність вибухівки і намір підірвати власний будинок. На місце миттю виїхали правоохоронці, вибухотехніки та кінологи, які ретельно обстежили територію. Однак вибухонебезпечних предметів чи інших небезпечних речовин не виявили. Проте мінера-жартівника розшукали одразу. Ним виявився п'ятдесятидворічний житель села Іспас. Правоохоронці вилучили у буковинця мобільний телефон, з якого той телефонував. Порушнику повідомили про підозру за неправдиве повідомлення про підготовку вибуху, що загрожує загибеллю людей чи інших тяжких наслідків. За вчинення злочину фігуранту загрожує до шести років ув'язнення. За цей тиждень в аваріях на дорогах нашого краю постраждало троє людей. У Чернівцях на перехресті вулиць Руська-Фастівська зіткнулась вантажівка під керуванням сорокаоднорічного жителя Заставни та Део Ланос, яким керував тридцятирічний мешканець села Чагор. Внаслідок аварії двадцятидев'ятирічну пасажирку легковика довелось шпиталізувати. Також на вулиці Хотинська двадцятивосьмирічна жителька села Горішні Шарівці врізалась в електроопору, через що отримала травми. Медики доправили потерпілу до лікарні. Транспортний засіб вилучили. За фактом обох аварій тривають досудові розслідування. Також серед ночі у Боянах п'яна кермувальниця влетіла у магазин. Водійка «Мерседеса» не обрала безпечної швидкості руху, тож не впоралась з керуванням, через що і в'їхала у торгівельну точку. Під час спілкування поліцейські помітили, що у двадцятивосьмирічної громадянки є ознаки алкогольного сп'яніння. Патрульні запропонували їй пройти огляд на алкотестері. Жінка погодилась. Результат виявився позитивний – нуль сімдесят два проміле. На водійку поліцейські склали адміністративні протоколи за керування транспортним засобом особою в стані сп'яніння.
Не бракувало новин із рубежів з сусідніми країнами. Так прикордонники затримали групу порушників, які намагались потрапити до Румунії в плащах-невидимках. Іномарку, якою буковинець доставляв чотирьох ухилянтів до держрубежу, викрили у пункті пропуску Мамалига. Провідник мав вказати чоловікам маршрут, прослідкувати за ними та відзвітувати про все організатору схеми. Порушники ретельно готувались, адже були екіпіровані так званими плащами-невидимками, в яких планували рухатись далі і в яких людину не видно за допомогою тепловізора. Правоохоронці встановили, що мешканці Івано-Франківської та Хмельницької областей знайшли організатора протиправної схеми через один з телеграм-каналів. За послугу чоловіки заплатили йому по вісім тисяч євро. Також на кордоні викрили групу втікачів та їх неповнолітніх провідників. Рух осіб зафіксувала спеціальна камера на ділянці відділу Красноїльськ, а службовий собака швидко вивів прикордонників до порушників. Чоловіки намагались втекти від охоронців рубежу, проте спроба виявилась невдалою. З'ясували, що за незаконну втечу за кордон четверо мешканців Рівненської, Івано-Франківської та Одеської областей заплатили від трьох до восьми тисяч євро. До протиправної діяльності в якості провідників були залучені четверо місцевих мешканців, трьом з яких лише по п'ятнадцять років. Відносно нелегальних туристів складені матеріали про адміністративне правопорушення. А от покинути країну за хабар намагався ще один буковинець. У Чернівецькому районі правоохоронці затримали чоловіка на хабарі. На міжнародному пункті пропуску Дяківці тридцятип'ятирічний житель Дніпропетровської області запропонував охоронцям рубежу тисячу євро, аби ті закрили очі на незаконний виїзд. Однак реалізувати схему не вдалося. Працівники Де Пе Се У викликали правоохоронців. Ті затримали підозрюваного. Тепер чоловіку загрожує кримінальна відповідальність. Триває слідство. З контрабандою на рубежі з Румунією виявили двадцятисемирічного українця. В особистих речах чоловіка правоохоронці знайшли старовинні монети тисяча сімсот вісімдесятого, тисяча дев'ятсот тринадцятого та тисяча дев'ятсот тридцять першого років, які, ймовірно, становлять культурну та історичну цінність для нашої держави. Срібняки вилучили для експертизи. Представники митниці склали відповідний протокол. За тиждень в області виявили браконьєрів, які разом нанесли шкоду довкіллю на близько вісімсот тисяч гривень. Жителі Чернівців затримали за лісне браконьєрство. Про дванадцять зрубів різних порід поліцейським повідомив майстер лісу Садгірського лісництва. Правоохоронці з'ясували, сорокап'ятирічний чернівчанин нарубав дров без дозвільних документів. Суму завданих збитків оцінили у понад триста тисяч гривень. Поліцейські затримали містянина та вилучили докази. Підозрюваному загрожує кримінальна відповідальність. Триває слідство. На Дністровському водосховищі викрили браконьєрів, які за допомогою сіток та човна виловили близько ста п'ятдесяти рибин і раків, у тому числі ікряних.
завдавши збитків рибному господарству на чотириста п'ятдесят одну тисячу гривень. На буковинців оформили адміністративні протоколи. Готуються також матеріали для відкриття кримінальної справи. Заборонені знаряддя лову, човен та незаконно добуті водні біоресурси, які погинули, вилучили як доказову базу до рішення суду. За незаконними оборудками з хабарями та державними коштами на Буковині викрили судмедексперта та власника магазину електроніки. Тож про підозру поліція повідомила судмедексперту, який допомагав українцям ухилятись від мобілізації. Фігурант пообіцяв допомогти військовозобов'язаному чоловіку, якого напередодні затримали за спробу незаконного перетину держкордону. За шість тисяч євро судмедексперт мав вирішити питання, аби його клієнт уникнув відповідальності, а також аби його документи не потрапили до Т Ц К та С П. Під час обшуків у фігуранта вилучили гроші, банківські картки, транспортний засіб та інші речові докази. Правоохоронці затримали зловмисника під час отримання неправомірної вигоди. За скоєне підозрюваному загрожує від п'яти до десяти років ув'язнення. Відшкодувати до бюджету чотири з половиною мільйони гривень несплачених податків довелось приватному підприємцю. Детективи БЕБ у Чернівецькій області завершили розслідування щодо мережі магазинів електроніки. Місцевий бізнесмен торгував гаджетами та побутовою технікою без належного відображення податкового обліку. Окрім того, товар у магазинах також продавався за готівку та без фіскальних чеків. Таким чином, власнику вдалося обманути державу та не сплачувати належний податок. Під час розслідування підприємець відшкодував у бюджет всі завдані збитки. Справу передано до суду. У пожежах нашої області постраждало троє людей. Один чоловік загинув. Трагічне займання сталося у селі Малинці. Люди помітили, як з будинку йде густий дим, і повідомили рятувальників про те, що всередині може знаходитись власник. На місці пожежі рятувальники виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження без ознак життя. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі п'ятдесят квадратних метрів. Тіло загиблого направили на судову медичну експертизу для встановлення причин смерті. Попередня причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Ледь не згорів у власній оселі через необережне паління ще один буковинець. У Хотині трапилась пожежа в житловому будинку. Про інцидент рятувальників повідомили перехожі. На місці ДСНСники виявили двадцятисемирічного непритомного чоловіка. Той отруївся чадним газом, тож не міг самотужки вибратись з будинку. Пожежники надали йому першу медичну допомогу та ліквідували загоряння, що поширилось на сорок квадратних метрів. Також у багатоповерхівці Чернівців трапилось загоряння у підвалі. Вогнеборці зайшли у задимлений погреб та виявили там сорокашестирічного чоловіка. Чернівчанина вивели з приміщення та ліквідували займання, яке виникло через недопалок.
Служба безпеки України у Чернівецькій області оголосила про підозру колаборанту та спонсору російських військ. Бойовик, який співпрацював разом із окупантами, захоплював Маріуполь та Авдіївку. Злочинець у складі рашистських військ бере активну участь у окупації українських міст.
Мешканець Донецька ще у дві тисячі п'ятнадцятому році приєднався до терористичної організації Д Н Р та вирішив зайнятися військовою справою. Тож він встиг повоювати у складі різних незаконних збройних формувань у так званих Республіканській гвардії, морській піхоті та народній міліції Д Н Р. Зрадник брав участь у боях проти Збройних сил України на Донеччині, зокрема поблизу Мар'їнки. Після повномасштабного вторгнення фігурант із позивним «Сорока» приєднався до Збройних сил Р Ф. У складі дев'ятої окремої гвардійської мотострілецької Маріупольсько-Хінганської бригади брав участь в окупації Маріуполя, Авдіївки, знищенні та захопленні Вугледара, вбивствах мирних мешканців.
Наразі співробітники С Б У вживають комплексних заходів для затримання зрадника та притягнення його до відповідальності. Зокрема, С Б У викрила главу Дагестану. Служба безпеки зібрала доказову базу на главу республіки Сергія Мєлінкова, який забезпечує фінансування Збройних сил держави-агресорки у війні проти України. За даними слідства, Мєлінков через підконтрольний йому уряд організував багатотисячні одноразові виплати контрактникам, які беруть участь у так званій спеціальній воєнній операції.
Також він доручив створити спеціальний фонд, за допомогою якого постачає російським військам автомобілі, мототехніку, тепловізори, великі партії дронів і інше спецобладнання для безперебійного ведення бойових дій проти українців. А так звані подарунки загарбникам чиновник вручав особисто під час візитів на тимчасово окуповані території України. Про свої дії він звітував у російських медіа, закликаючи співгромадян допомагати армії рашистів.
На підставі зібраних доказів слідчі С Б У заочно повідомили фігуранту про підозру. Це були головні кримінальні події тижня. Будьте уважні та бережіть себе. До зустрічі у наступному випуску «Місця злочину».